А ось ці стоматологічні процедури марні або навіть небезпечні. Можливо, вам уже нав'язали щось із цього заради прибутку або через некомпетентність. Але після перегляду цього відео ви точно знатимете, де слід сказати "ні, дякую". Мене звати Віктор Ступніцький, я лікар-стоматолог, і сьогодні я розповім вам лише правду, без прикрас і зайвих процедур. Здавалося б, дрібниця – лікування зуба без кофердаму. Але лікування без кофердаму неприпустимо. Сам по собі кофердам – це спеціальна латексна серветка, яка ізолює зуб від слини, мікробів та зайвої вологи під час лікування. Здавалося б, навіщо він потрібен, якщо можна просто акуратно працювати? Але насправді без кофердаму пломба завжди тримається гірше. От ви би знали, наскільки невелика кількість слини під час пломбування суттєво знижує міцність і герметичність. І в додаток ви отримуєте ризик повторного зараження кореневих каналів. В такій ситуації пацієнт зазвичай не відчуває різниці. Вам здається, що все добре. А от лікарю працювати без кофердаму набагато швидше і простіше, тому його інколи просто ігнорують. Але треба чесно сказати наслідки такого підходу. Це ризик повторного лікування, яке може коштувати вам більше часу, грошей і нервів. А от іще одна процедура, де пацієнти тільки програють, і це крихкі вініри. От часто їх нав'язують людям з кривими зубами як швидкий варіант красивої посмішки. Мовляв, ми все закриємо керамікою і ви одразу отримаєте ідеальний результат. Але є велика проблема. Якщо у пацієнта неправильний прикус, вініри просто не витримують навантаження. Вони починають сколюватись. І як результат їх доводиться міняти і знову, і знову. І, як правило, це коштує чималих грошей. Зрозумійте, якщо є проблема з прикусом, її треба лікувати разом з ортодонтом, наприклад, за допомогою брекетів або кап. І тільки після цього ставити вініри, коли зуби вже стоять в правильному прикусі. А от щоб дізнатись більше про здоров'я зубів і не пропустити справді важливе, підпишіться на вашого стоматолога про всяк випадок. Часто пацієнтам пропонують відбілювати зуби або освіжити емаль, просто щоб вони виглядали гладкішими і красивішими. Але якщо у вас немає кольору чи пігментації, таке втручання абсолютно не потрібно. І якщо робити це без потреби, емаль поступово зменшується. І як результат з'являється чутливість і підвищується ризик стирання зубів. Буває, лікар каже, давайте вирівняємо тільки вверх, це дешевше і простіше. Ну і справді, спочатку здається, що це класна економія. Але треба розуміти, зуби – це ціла система. Коли ви рухаєте один ряд, автоматично змінюється положення іншого. І якщо нижня щелепа залишається як була, прикус починає зміщуватися. У результаті таке часткове лікування часто закінчується тим, що порушується прикус і з'являється навантаження на окремі зуби або навіть проблема зі суглобом. До нас, буває, звертаються пацієнти з запитом, що їм пропонували пломби про всяк випадок. Я прям здивувався. І багатьом здається, що це логічно, але треба розуміти, що будь-яке пломбування має бути підтверджене діагностично, Наприклад, знімком або спеціальними інструментами. Якщо немає чіткого ураження тканин, пломба не потрібна. Запам'ятайте, зайве втручання – це вже слабке місце вашого зуба. З часом край пломби може відклеюватись, відпасти, під нею накопичуються бактерії, починається вторинний карієс. На жаль, багато пацієнтів думають, що достатньо просто візуального огляду або звичайного прицельного знімку. Але треба розуміти, вони не дають повної картини. При огляді або на простому знімку просто неможливо побачити приховані проблеми, такі як новоутворення або проблеми на корню зуба. А от комп'ютерна томографія – це зовсім інший рівень. Вона показує все: структуру кореня, кількість нервів в цьому корені, нерви, наявність зубів мудрості, їх положення, суміжні анатомічні області. І це все дає повну клінічну картину для вашого якісного лікування. А якщо вам колись пропонували щось із цього списку, напишіть обов'язково в коментарях. Я почитаю. Бережіть свої зуби і не дозволяйте лікарям заробляти на вашому незнанні.